And Tom Crier. They showed me life as a plan. We built an empire. They tried to bring us down through snitches. Rock.
Hello, motherfucker.
І так, іде дві тисячі другий рік. Нещодавно настав міленіум. Пацани активно затарюються дисками для PlayStation, а самі мажорні тіпи вже виклянчили собі PlayStation два і вже на пам'ять знають всі околиці Liberty City. Особливо кмітливі ходять купувати Cheetos по кілька маленьких пачок, вартістю в гривню, адже в кожній упаковці лежить кепса з Mortal Kombat, якими вони завтра підуть знищувати своїх опонентів у школі. Володарі перснів зовсім недавно і вже безповоротно прокреслив лінії, розділивши наше життя до Середзем'я і після. А смішніше дуже страшного кіно взагалі нічого бути не може. І от на екрани виходить фільм, особливий фільм, який нагадує всім про те, що вже кілька років у коморі без діла висить шкіряний плащ, з якого непогано б струсити пил, дістати катану зі стіни, сонцезахисні окуляри з книжкової полиці, вставити касету Prodigy в плеєр і згадати кілька прийомів кунг-фу, які всі до цього моменту вже опанували досконало. На екрани виходить Блейд два, фільм, який роз'їбав. Ті, хто дивився Blade два Electric Boogaloo, знають, що це не звичайний generic сіквел, що точно повторює оригінал. Цей фільм реально витвір мистецтва. І треба висловити повагу сеньору Дель Торо, який не завафлив сіквел.
Я просто похлопаю.
І так, розробка сіквела почалася рівно через тиждень після виходу першої частини. Девід Гойер залишився біля сценарного керма і відразу ж наважився писати сюжет про те, як Блейд об'єднується з вампірами проти більш страшної загрози, спираючись на фільм «Брудна дюжина» шістдесят сьомого року, сюжет якого розповідає про те, як під час Другої світової війни американський уряд набирає диверсійний загін з дванадцяти ув'язнених, яких посилає на завдання, з якого їм не судилося повернутися живими.
Wait a minute.
Нічого собі, це що виходить, Марвел зняв свій загін самогубців раніше, ніж ді сі? Також була ідея задіяти Морбіуса в якості антагоніста, який, до речі, з'являвся у вирізаній кінцівці першого фільму. Але у Sony вже тоді були свої плани на персонажа. Гойер з продюсером Пітером Франкфуртом після того, як Стівен Норінгтон відмовився ставити сиквел, поклали око на Гільєрмо Дель Торо, з яким Франкфурту вже вдавалося трішечки попрацювати в минулому. Виявилося, що обидві людинки вже були фанатами Дель Торо до того, як це стало мейнстримом, починаючи з його першого фільму «Хронос». Дель Торо не відразу, але погодився на постановку фільму, оскільки його кар'єра була на межі після провалу фільму «Мутанти». І Гойер сказав йому, якщо вдасться зняти фільм гідно, і йому дозволять зняти Хелбоя. Так що своєю успішною кар'єрою Дель Торо зобов'язаний саме другому Блейду. Гільєрмо відразу заявив, що йому вже піднадоїв образ класичних вампірів, і він хоче знову зробити їх страшними. І разом зі своєю командою почав розробляти візуальний стиль фільму. Також у режисерських нотатках Дель Торо каже, що хотів би, щоб фільм виглядав як суміш коміксів І японської анімації. На мій погляд, він плюс-мінус впорався. До речі, на D V D з фільмом була купа додаткового матеріалу по розробці, знімальному процесу та спецефектів, які дбайливо оцифрували різні умільці та залили на YouTube. Всім раджу до ознайомлення. І тут вступна частина ролика добігла кінця. Далі я буду за фактом переказувати сюжет всього фільму з жартами та зі спойлерами, так що приємного перегляду. В пролозі другої частини новоспечений антагоніст вампір-мутант Номак приходить до банку крові з метою тролінгу. Номак каже, що ненавидить вампірів, і він має на це вагомі причини, які глядача посвятять набагато пізніше. А поки що екранний час переходить до старини Блейда. Денний бродяга під нарізку флешбеків із першого фільму декламує коротку передісторію минулих подій. Більшість монологу інформаційної цінності не несе, а ось остання фраза дуже цікава.
Я знайду його. І більше ніхто не стоятиме на моєму шляху.
Вибачте, що? Під час першого перегляду я повірити не міг, що творці зважилися на таке. Ну навіщо знецінювати загибель Віслера? Ну ідеально було виведено персонажа із сюжету. Трагічно, сильно, емоційно. Дід злився у Вальгалу з честю, як і належить людині, яка поклала життя за боротьбу з кровосісями. Тобто нас намагаються переконати, що старий промазав повз власну скроню? Сценарист виправдав воскресіння діда найтупішим чином. Коли Блейд поїхав на розбірки з Фростом, якісь ноунейми кровосісі вкрали тіло багатостраждального пенсіонера. Навіщо? Чому? Ніхто не знає. Виходить, що вампури тримали Віслера у баноці з формаліном. Щоб що? Щоб Блейд їх всюди переслідував і з потрійним завзяттям вирізав кликасту погань? Логіка померла в муках, адже це лише початок фільму. Ось момент. Перед смертю Віслер чітко сказав, що його не вилікувати. Навіть чудотворні ліки Карен вже не врятують. Надто пізно. Момент втрачено і вихід лише один – смерть.
Рани можна обробити. Вже пізно.
А творці сиквелу таки. Блейд, граючись, вирізає декілька десятків упирів і не без допомоги одного сцикливого скуфа урдалака знаходить улюбленого діда. До речі, вже зараз можна помітити перші тривожні дзвіночки, що передвіщають розмаїття всратої комп'ютерної графіки. Блейд дістає замаринованого Віслера і, ви не повірите, привозить на базу. Коле проти отруту, запихає в ізольовану кімнату та ніжно шепче на вушко: якщо не вилікуєшся за ніч, на світанку вб'ю. І хто б міг подумати, він виліковується. Та в його віці від сильного чиха померти можна, а він воскрес та ще й вампірізм подолав. Яка ж маячня? І сліпий побачить, що діда повернули не заради сюжету, а заради фансервісу. Поки Віслер відкисав у томатному соку, Блейд час даремно не гаяв. Волоцюга, як то кажуть, змінив старуху на молодуху, тобто знайшов молодшого помічника. Знайомтеся, перспективний кур'єр на ім'я Сем. Sorry, помилився. Точніше, рукастий механік-зброяр і за сумісництвом розпіздяй на прізвисько Скат у виконанні знаменитого Нормана Рідуса. Зізнаюсь, мені до болі імпонує образ Каду. Це такий зухвалий і безтактний розпіздяй із замашками генія. Ви тільки вдумайтесь, чувак примудрився зібрати з гівна та палиць, знайдених на звалищі, ультимативні світлові гранати з таймером. Я впевнений, за наявності фінансування він би і машину часу зібрав зі старого будильника, мікрохвильової печі та пивної банки. Загалом хлопець гідна заміна Віслеру, а ось дід мого захоплення не поділяє. Бухтить, каже, я тут все побудував. Я винаходив ще тоді, коли ти мутною краплею на кінці свого баті був. Поки помічники криють один одного дітородними органами, трапляється непередбачуване. Базу атакують вампіри у водолазних костюмах. Мабуть, море неподалік. Блейд намагається дати відсіч непроханим гостям, але не вивозить. Тоді на допомогу приходить жахливо убога комп'ютерна графіка, що викликає тотальний ахуй як у глядача, так і у акторів. Трохи заспокоївшись, вампірчики пояснюють, що вторглися на базу мисливців не заради бійки, а заради кур'єрського доручення. Ось вони, зліва направо. Красуня чистокровка Нісса та чоловік, ім'я якого я весь час забуваю.
Мене звуть Асад.
Гонці принесли Блейду документ про перемир'я. Лист – це запрошення на аудієнцію з нинішнім головою вурдалаків. Мотивацією для поїздки стає тривожна заява. Вампіри стверджують, що на обрії замаячив страшний ворог, страшніше за самого Блейда. Після прибуття в будівлю надсекретної, суворо охороньованої підземної цитаделі на бравих мисливців чекала нудна лекція, розказана страшно потворним вампіром Дамаскіносом. І я дивуюсь тактовності Блейда. Тільки побачивши це чудовисько, я б видав щось на зразок такого.
Що ж за потвора?
Суть спіча старого уродця полягає в тому, що вампірський вірус без будь-якої причини мутував, породивши тим самим новий штам, носієм якого став уже відомий нам Номок. Ну, хоч убий, я не повірю, що ніхто з мисливців не считав очевидної зовнішньої схожості між Дамаскіносом та Номаком. Вони ж обидві потворні. Блейд тим часом слухає та не викупає. Тобто ми з Номаком робимо одну справу, я вбиваю вампірів, він убиває вампірів, мене все влаштовує, заявляє волоцюха. А Ніса заперечує. Як ти думаєш, коли він доїсть нас і створить армію женців-мутантів, за кого він візьметься після? За твоїх ненаглядних людей. Блейд з першого фільму хотів би побачити смерть вампірів від руки Номака. Ну а там хоч трава не рости. Блейд два нуль навпаки бачить у порятунку людства більш пріоритетну ціль, а тому погоджується працювати разом з колись ненависними кровососами. Повернувшись на базу, бродяга зауважує, що вампірам вірити не можна, але підіграти доведеться. Навіщо? Ну, щоб корисну інформацію дізнатися і проникнути в приховані прихистки. У той же час Скат якби транслює думки глядача, вимагаючи від Блейда уважніше стежити за старим, адже нікому ще не вдавалося вилікуватись від вампіризму за одну ніч. Сценаристи точно розуміли, наскільки білими нитками зшити цей поворот. У розширеній версії фільму є сцена, призвана посіяти зерно сумніву в серце глядачів.
Віслер навмисне відсторонюється від сонячного світла. Загальну тривожність моменту доповнює зловісний ембієнт. Шкода, що цю сцену вирізали з театральної версії. Подальші дії переносяться на міські вулиці. Номак під покровом ночі вносить різноманітність у звичайний раціон, обертає не вампіра, а людину, як і передбачала Ніса. До речі, про неї. Гарна вампіреса застає Блейда в інтимний момент прийняття протиотрути. Стукати треба, хобалка невихована. Що кажете? Що Ніса забула на базі мисливців? Ну, так вона привела на оглядовий вампірський загін, створений спеціально для полювання на Блейда. Ось цих ряжених блазнів аж два роки навчали для ліквідації денного вампіра. Але так, як на дворі перемир'я, і щоб загін не простоював даремно, його перевели під командування Блейда. Команда анімешників-переростків складається з татуйованого мужика з молотом по прізвиську Лайтхаммер. Тип на серйозних щах збирався вбивати Блейда величезним молотком. Вангую, що прожив би він секунд двадцять. Все-таки молоточок проти срібної кулі не найвагоміший аргумент. Прекрасна половина в особі вампіреси Верлін. Вона ж дівчина Лайтхаммера, створює стійке враження дівчини з пониженою соціальною відповідальністю. Персонаж порожній і плоский. І навіть передісторії немає, як власне і у всіх членів вампірського загону. Далі йде укупник у дебільних окулярах, він же жрець. Далі йде мовчазний бурят на прізвисько Сніговик, який орудує катаною. Ні разу не стереотипний персонаж. Здоровенний, агресивний і критично тупий кровосісь Чупа, який всюди тягає на собі кольчугу. Тип ще середньовічні обладунки та зброю начепив. І, мабуть, найцікавіший і хоч трохи харизматичний член зондеркоманди Рейнгард у виконанні блискучого Рона Перлмана. Рейнгард відразу тролить Блейда расистським жартом, так би мовити, показує, хто тут батя. Блейд гумору не викупає і відразу збиває посмішку на обличчі німця, знайомлячи його лису черепушку з мініатюрною бомбою, начиненою нітратом срібла. Довівши та наочно показавши свій статус альфи, бродяга говорить, що мисливець завжди знаходиться неподалік жертви. Отже, Номака слід шукати поруч з великим скупченням вампірів. Таким місцем виявляється будинок болі, що належить Паші Дурову, якщо вірити вивісці. Віслер і Скат озброює кровососущих бійців актуальною зброєю зі срібними кулями та захисними фільтрами на ультрафіолетові ліхтарики, щоб недалекі командис один одного не спалили. Молодий механік залишається стежити за обстановкою в комфортному фургончику, в той час як діду дісталася роль снайпера. Не шанує молодняк старість. Засуджую. Нарешті настав час моєї улюбленої сцени. Мега пафосна прохідка вампірської зондеркоманди під качаючий репчик. У передбаннику болючого будинку Ніса підколює Блейда, навмисне підбадьорюючи його цікавість.
You're about to Зараз ти увійдеш у наш світ. Багато що може шокувати тебе.
Усередині замість очікуваних секретів та таємниць знаходиться чергова нетопирська дискотека з Б Д С М нахилом. Ніса ще лице таке задоволене скрючила, мовляв, ну що, наїбала я тебе. Щодо гумору, його стало значно більше у порівнянні з першим фільмом. Буфанади вистачає. Візьмемо хоча б цього лисого вампіра з початку фільму, якого Блейд використав під час пошуків Віслера. Гроза вампірів знову зустрічає його на танцполі. І клистий скуф, звісно, мочить штани, а денний волоцюга знов собі регоче. У сцені після титрів Блейд заради сміху наздоганяє багатостраждального пухляша в драчільній кабінці, де й закінчує з ним. Ну ось такий тут гумор. Це я до того, що Блейд перестав бути букою та Dead Inside. А добре це чи погано, вирішувати вам. Поки ми тут лисого ганяли, на танцпол заскочив Номак. А не один, а в супроводі женців, які зголодніли. Скат, будучи на шухері, помічає якийсь нездоровий рух і відразу набирає Віслера, а старого і слід простив. Молодий, але кмітливий, залишився без прикриття. Не без зусиль, але все-таки вбиває пачку женців за допомогою освітлюючих приладів, які були встановлені на машині. Витрусивши зі штанів цеглину, Скат пінгує загону. Пацани, знімайте фільтр із ліхтариків, виродки із засмагою не дружать, а ваше срібло їм що слону драбина. Раптово з'явився Номак, бере в заручники Нісу і намагається схилити Блейда на свій бік, розкидуючись пацанськими цитатами в дусі «Ворог мого ворога, мій друг». Денного волоцюгу вовчі висловлювання не вражають, внаслідок чого Номак отримує кулю в жбан. Третій закон Ньютона залишив чат. Інші члени клоунського загону теж насправді хоробро борються з криворотими мутантами. Чупа підтверджує статус архетипного качка-дурачка, продовжуючи поливати градом куль одного з мутантів, навіть після того, як йому повідомили, що срібло проти них безсильне. А ось укупникові не пощастило. Його трошки ламають, відбивають, щоб м'якше був, а потім з'їдають. Паралельно у посміховиська з молотом відбувається близьке знайомство із зубаками женця біокарлика. Але він рілі якийсь дефектний та малий, каші мало їв, напевно. Що цікаво, укушений укупник почне перетворюватись через якихось двадцять хвилин. Протягом усієї трансформації бідолага перебував у агонії і кликав маму, і кричав, що не хоче вмирати. А ось перетворення Лайтхаммера мало того, що займе добру половину фільму, так ще весь цей час лисий виглядатиме і почуватиметься цілком бадьоро. Ранку сором'язливо комірцем прикриє і все. Вважай, нічого не було. Дивно, що він подорожник не приклав, раптом би розсмокталося. Тим часом Блейд сходиться один на один з Номаком. Бродяга проти супермутанта не вивозить від слова зовсім, тому що Номаку начхати як на срібло, так і на імбовий антикоагулянт з першого фільму. Ось покректав трохи і далі бити Блейда побіг. І якби не сонячне світло, що заповнило чисельні тріщини старої будівлі, Блейд неминуче обзавівся проблемами з прикусом. Спільними зусиллями страждання напівзверненого кудряша вдається закінчити. А тут і дід намалювався. Старий не втік, як усі подумали, а покинув пост, щоб перевірити, що за метушня відбувається в найближчому провулку. А там один із мутантів застряг у каналізаційній заслонці і вибратися не може.
Вампірське браття, недовго думаючи, забирає полоненого в Блейдові каземати, щоб той остаточно здох з голоду. Так і сталося. Тіло задубілого женця стало відмінним зразком для дослідження анатомії та пошуку слабкостей. Порившись у багатому внутрішньому світі піддослідного, Ніса робить висновок, що серце у женців, на відміну від дефолтних кровосісів, захищене кістковою міцною бронею і вразливе лише з одного боку. Крім того, в процесі годування уроди виприскують в кров нейротоксин, який знерухомлює жертву. Але, як я розумію, у Лайтхаммера до нього імунітет. Чоловік досі бадьоро себе почуває, а ще ж женці демонічно живучі. Варто капнути кров'ю на холодний труп, як він відразу починає флексити, вимагаючи добавки. Проаналізувавши отриману інформацію, Блейд робить висновок. Наступна вилазка пройде при денному світлі. Заперечення не приймаються. Вампіри, звичайно, обурюються, адже світло небезпечне як для женців, так і для них. Але проблеми індіанців шерифа не турбують. Якраз у цей час наш геніальний винахідник не без допомоги ворчливого пенсіонера з підручного мотлоху збирають ультимативні світлові гранати, що світять яскравіше за ранкове сонечко, які пробиваються крізь неякісні блекаут-штори. У процесі створення чудо-бомбочок Скат ділиться передісторією знайомства з Блейдом. Молодий та недосвідчений, не знаючи, притяг двох дівчат до лісу, де й мав намір скуштувати свіженької pussy. На жаль, дівчата виявилися вампірами. Поки сосалки з захопленням рвали ніжне пузико Скада, звідки не візьмись, з'явився Блейд і врятував його. Що робив Блейд у лісі і як примудрився знайти одинокий намет, історія замовчує. Ну та й Бог з ними. У нас тут Нісочка потихеньку зношує мізки Блейда, повільно, але правильно заганяючи мисливця під каблучок. Дівчинка дорікає Блейду в грубості. Вони ж тепер союзники і нічого вампірів булити. До цього я не акцентував увагу, але між Блейдом та Нісою буквально з перших хвилин відчувається хімія. І не просто якась там симпатія. Денний волоцюга, все своє життя ненавидячи вурдалаків, всупереч усім своїм переконанням, закохався у чистокровну вампіршу. Далі слідує чергова сцена озброєння. Скат хвалиться новою іграшкою, супербомбою, що складається з безліч світлових гранат та таймерів. А Чупа знову блищить інтелектом, бризкаючи собі в обличчя сечею раніше препарованого женця. Нісочка вважає, що за допомогою феромонів вони зможуть виманити решту женців, а після знищити світловою бомбою. Гроза вампірів до цього моменту остаточно перетворилася в каблука. Волоцюга з трепетом попереджає крашиху про ліміт часу на бомбах. Боїться, що його ненаглядна підсмажиться, а то й зовсім згорить. А ось наступна сцена справді тішить. Здається, що Блейд звинувачує Віслера у зраді. «Тримай друзів близько, а ворогів ще ближче», каже він. Але не все так однозначно. Це пасхалочка, яку читають лише ті глядачі, котрі раніше дивилися фільм. Насправді Блейд каже не про старого. Тут треба читати між рядків, тобто дивитися на задній план. На світанку вампірський загін, а також Віслер, не знаю навіщо вони його взяли, мабуть, як приманку для женців, спускаються в каналізацію, в решітці якої раніше застряв жнець. Маю запитання до вас. Ви ще не забули про чехівську рушницю?
Я вам трошки напам'ятаю.
Тобто молот.
Тобто укушеного Лайтхаммера. Зараз вона вистрілить. Любитель важких інструментів таки обернувся і уробив молоточком горе самурая. Берлін бачить погарнілий фейс кавалера, тихо офігіває і, недовго думаючи, піднімається на поверхню. Результат: Ромео та Джульєта місцевого розливу зробили бум! Романтично? Не дуже. Зондеркоманда рідше, швидше, ніж чоловіча шевелюра після сорока років. На іншому кінці каналізації, внаслідок однозначного ай к'ю Чупа та його кореша Рейнхарта, задумали під шумок замочити Віслера. Виправдання свавілля просте. Вони втратили товариша, тобто укупника, а тепер Блейд втратить Віслера. Ну а як ти хотів? Все по-чесному. Дід вміло блокує ребрами пудові черевички Чупи, встигає розпорошити феромони, чим приваблює потомство Номака. Чупика з'їдають, хоча його заздалегідь попереджали про наближення мутантів. Дурнем і помер. Рейнхард своєчасно залишив Чупу наодинці з дідом і тепер грається із сонячним промінцем. Мабуть, мазохіст. Почекайте, згадується мені, що в першій частині звичайна байкерська кожанка служила непроникним бар'єром, яка надійно захищає ніжну плоть вампірів від займання. Ось що означає тягати неякісний шмот. Вдосталь награвшись, німець помічає виродків, виразно відчуваючи неприємні пульсації в районі п'ятої точки. Рейнхард готується драпати, але спочатку псує детонатор супербомби, щоб підставити Блейда. Дізнавшись про атаку женців, Блейд стрімголов мчить рятувати ненаглядну Нісочку. А ось цей засмаглий кликастик, ім'я якого я забув,
Мене звуть Асад.
Похуй.
стає закускою на шведському столі мутантів, які зголодніли. Волоцюга, щоб захистити кохану, активує одну з світлових гранат і дбайливо веде відлік, поки Нісочка, гублячи кал, тисне на ногу. Ось зараз серйозно, навіть крізь сонцезахисні окуляри, навіщо носити їх у каналізації, видно, як Блейд дбає за кохану. Ой, дівчатка, я переживаю за їхні стосунки більш ніж за свої. Троє бійців, що залишилися, в швидкому порядку перегруповуються. Блейд самовіддано обливається сечею, після чого прямує в тунель, в якому Рейнхард залишив супербомбу із зіпсованим детонатором. Пастка була практично ідеальна, але Плешивий не врахував, що вибухівку створив скат, а його творіння, як найкращі зразки радянської техніки, чиниться старим добрим ударом ноги. І бомба таки вибухає. Толпи женців виходять із сутинків, а Нісса разом із Рейнхардом пірнають у стічні води, завдяки чому й виживають. У цей момент у протилежній частині каналізації Віслера наздоганяє Номак. Але замість того, щоб перекусити залежавшоюся закускою, Номак просить старого про послугу. Передай Блейду моє послання. І шепоче на вушко ядерний спойлер. Вжух, і екранний час знову переходить до закоханих. Волоцюга, обшукавши всі вигрібні ями, знаходить таки злегка підкопчену, але таку саму прекрасну Нісочку. Бачачи сумний стан коханої, наш лицар благородної крові дає дівчині на ікла. Ви тільки вдумайтесь, Блейд, гроза нічних тварюк, добровільно рятує нехай симпатичного, але все-таки вампіра. Вона ж нічим, окрім гарної мордочки, від інших кровопивць не відрізняється. Треба думати, що за задумом сценаристів Блейд перевзувся. Поки Блейд насолоджується відсосом, раптово прибули шістки Дамаскиноса і обламують кайф. Стоп, у першому фільмі його також таким чином Вирубали. Якби Блейд був персонажем з ар пі джі ігор, я сказав би, що у нього слабкість до електрики. Та й про Віслера теж не забули. Мені удар струмом і діду моєму. Вжух, і ми знову перемістилися у секретну цитадель до Дамаскіноса. Ніса, не встигнувши залікувати рани, починає дефати Блейда. Типу каже: батю, він такий шляхетний, він врятував мені життя. І меч у нього довгий, обзаздришся. Не наказуй карати, великий государ. Якщо до кого ще не дійшло, то Дамаскінос батько Ніси. Дівчинка, звичайно, гарно стелить, але Дамаскінос і не збирався вбивати Блейда. Йому конче потрібна кров денного вампіра. Тільки на цей раз не для виклику бога, а для створення ідеальної раси вампірів, які здатні будуть гуляти у сонячну погоду. Опа, і всі мисливці у зборі. Віслер заявляє, що в їхніх лавах завівся щур, який весь цей час зливав інформацію Дамаскіносу. Творці картини все ще проштовхують темку зі зрадою, наполегливо натякаючи на старого, але насправді зрадником виявляється сюрприз-сюрприз, Скат. Іуда радіє, а тут ще й бомба в потилиці Рейнхарда виявляється несправжньою, адже зрадник її заздалегідь знешкодив. Але Блейд знову всіх переграв. Бродяга з самого початку знав, що новоспечений механік щур, і потиличну бомбу пофіксити встиг. Бум! І від скада залишилися тільки ріжки та ніжки. Переграв та знищив буквально. Дідусь, в свою чергу, передає Блейду інфу, отриману від Номака. Прославлений штам вірусу, який звернув Новак, неприродного походження. Він створений кривими руками Дамаскіноса, у чому той зізнається. Номак – жертва невдалого експерименту зі створення супервампіра. А ще він рідний син Дамаскіноса. Подальші події частково повторюють закінчення першого фільму. Загинайте пальці за кожний самоповтор. Блейда знову знекровлюють за допомогою спеціального пристрою. Його знову рятує вірний соратник. Лише цього разу місце Карен зайняв Віслер. На щастя, заморшкувату шию Веслі Снайпса пригубити відмовився, тим самим позбавивши нас сцени, яка б зламала нам психіку. І за це ми говоримо йому дякую. Для заліковування отриманих ран і повернення вампірської силушки довелося скупати Блейда в джакузі з вишневим соком. Блейд, як і в першій частині, впадає в режим берсерка і валить десятки вампірів, не забуваючи ефектно приговорити під боса. Раніше Квина, нині Рейнгарда. Причому також з одного удару. Водночас сцена втечі Віслера – це фієрія ідіотизму і байдужого ставлення творців до здорового глузду. Немічний хромоногий дід голими руками вирубає міцного вампіра, натасканого на боротьбу із самим Блейдом. Поки Блейд шинкує тутешніх роботяг, в будинок вривається Номак. Підступний Дамаскінос звертається до прийомів ментальної гімнастики, обіцяючи синьому кошику зцілення та золоті гори, але замість помилування отримує смертельний кусь. Аніса добровільно підставляє шию під ікла братика.
А все через те, що дівчину-розумницю всю таку правильну і благородну мучить почуття провини за гріх батька. Волоцюга, закінчивши розважатися зі статистами, грубо перериває трапезу Номака, а це значить, настав час фінальної битви. Останній бос-батл чимось нагадує Оней із Фростом. Блейд то виривається вперед, то безнадійно огрібає, а капітан Графонію від усієї цієї вакханалії остаточно божеволіє. Підсумком конфронтації стає меч під ребро Номака. Бродяга примудрився вразити єдину вразливу точку над вампіра, але навіть так виродок не подихає. Номак власноруч проштовхує клинок у серце. З передсмертних слів стає очевидним, що кожна хвилина життя приносила йому страждання.
Мені вже не боляче.
Блейд, не встигнувши перепочити, мчить до укушеної коханої, бере її на руки і несе назовні, щоб виконати останнє прохання. Ніса хоче померти вампіром, споглядаючи перший і останній схід сонця у своєму житті. І ви тільки подивіться, яка прекрасна її смерть. Я навіть сказав би романтична. Вампіреса повільно розпадається. Найдрібніші іскорки, немов пелюстки дивовижних квітів, підхоплених вітром, повільно піднімаються в небеса, несучи з собою відлуння недовгої, але такої щирої любові. І мені це нагадує одну гру, де творці використали цю ідею. Я говорю про Експедицію тридцять три. А тепер емоджинуй обличчя Блейда. Якби вона гинула в муках, як Гітано Драгонетті. Після такої сльозливої сцени слідує недоречна буфаната із вбивством Скуфедрона в дрочильній кабінці, про яку я розповідав трохи раніше. На цьому сиквел закінчується. Отже, друга частина, на мій скромний погляд, дуже непогана. З оригіналом, звичайно, і поряд не стояла, і навіть не близько, але все ще норм. Блейда з похмурого одинака, що ненавидить себе, вампірів і все живе, за рідкісним винятком, волею сценаристів перетворили на матьорого веселуна пиздострадальця, який наплював на власні табу і переконання. Любовна лінія з вампіршою – це нонсенс. Відродження діда – ніщо інше, як безглуздо поданий фансервіс, що остаточно знецінює фінал першої частини. Комп'ютерна графіка місцями просто вирве око. У першій частині вона теж була, але лише у необхідних місцях. Тут же її пхають куди пхається. Історія частково повторює перший фільм, а самокопіювання – це стагнація. Ще поки що не деградація. Вона настане у триквелі. Лиходії слеш антагоністи в особі Номака та Дамаскіноса прісні та невиразні, без родзинки, запалу та вогника. Хоча треба віддати належне. Номак реально страшний тіп. І гримери зробили грим офігенний. Моя повага. Що стосується музики, вона тут по кайф. Сиквел може похвастатися безліччю качових треків, які не соромно додати у плейлист. З другим фільмом розібралися. А як там справи з якістю триквела? М, дізнаємося в наступному відео. А поки що у мене все. Підписуйся на канал, телеграм та став вподобайки, якщо відео сподобалось. Та тисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами був Олексій, це канал KinoGid. Скоро зустрінемось.